Слава Ісусу Христу! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Христос воскрес, воістину воскрес! Сьогодні ми підіймемо з вами тему, чи відповідають діти за гріхи своїх батьків. Дуже часто можна зіткнутися з тим, що люди, у яких не склалося життя, як би їм хотілося, перекладають всю провину на батьків і минулі покоління. Мовляв, саме через їх гріхи вони зобов'язані страждати. Але чи так це насправді? Чи відповідають діти за гріхи батьків? Деякі не намагаються навіть розібратися, вивчаючи думку служителів церкви і саму Біблію, щоб повністю відповісти на питання в нього, варто вникнути трохи глибше, розібравши ряд важливих моментів. Як роз'яснюють цю ситуацію православні священники? Чи відповідають за гріхи батьків їхні діти? Цим питанням цікавляться дуже багато людей. І от яка відповідь від православних священнослужителів. В Євангелії немає вказівок на те, що за гріхи батьків повинні розплачуватися діти. Про це йдеться тільки в Старому Завіті. Духовний стан батьків може безпосередньо впливати на те, якою людиною виросте дитина і які принципи по життю буде мати. Але це явно не розплата за гріх, просто результати неправильного виховання. Під час хрещення кожна дитина духовно народжується у Христі, тому ніякі гріховні провини родичів прямого впливу на неї не мають. Навіть Христос не один раз говорив про те, що до можливості врятувати свою душу родові зв'язки відношення не мають. Тому, якими б серйозними були б гріхи родичів, на долю дітей вони не позначаться. Якщо діти страждають, то це далеко не означає, що Бог їх карає за гріхи батьків, а явно говорить про те, що в своєму житті вони теж роблять щось неправильно. Варто також відзначити той факт, багато поколінь переживають ряд проблем через те, що існує Генеалогія духовних хвороб, які переходять з покоління в покоління, потім народжуючи і захворювання тілесні. До такого стану Господь не людей призводить, караючи їх, а вони самі не хочуть зрозуміти, що духовне благополуччя і єднання з Богом набагато важливіше, ніж життєві втіхи і гріховні звички. Людям властиво звинувачити в своїх проблемах всіх підряд, але тільки не себе. Через такої звички багато і списують свої страждання на гріхи родичів. Стверджується, що так карає Господь, але насправді нічого подібного немає. І ще трохи міркувань на цю тему. Діти не відповідають за гріхи батьків, адже кожна людина, маючи свободу вибору, несе відповідальність тільки за свої вчинки. Уважно розмірковуючи про це, можна виділити наступні відповіді. Як тілесне, так і духовне здоров'я може страждати від того, що дитина виросла в середовищі, де про неї не дбають. Але це не плата за гріхи, а недбалість самої людини. Реальні дослідження доводили той факт, що, здійснюючи тяжкі гріхи і злочини, людина може поміняти спадковість в гіршу сторону, через що народжуються діти нездорові, як фізично, так і психологічно. І знову ж все ж таки це полягає відповідальність людини, а не Божа кара. Батьки повинні розуміти, що дітям передаються їх гени, а значить, успадкувати вони можуть як хороше, так і погане. Людина повинна навчитися розуміти, що за її гріхи нові покоління буде карати не Бог, а він сам підписує своїм дітям, онукам і правнукам вирок, передаючи погані гени. Спадковості ніхто ще не відміняв. Це закон природи, який є актуальним завжди. Тому ні про яку Божу кару і мови йти не може. Потрібно розуміти, що дитина є частиною того середовища, в якому росте і виховується. Малюки вбирають, як губка, гарне і погане. Тому батьки повинні замислюватись про те, чим кожен день в оточенні їх чада. Звичайно ж, якщо батько викурює пару пачок сигарет в день, є неймовірність, що син ще шкільного віку почне це робити таємно, а потім почнуться проблеми з фізичним здоров'ям і спричинять за собою наслідки. Те ж саме з наркотиками і алкоголем, шкідливі харчовими звичками. Звичайно ж, якщо в сім'ї кожен день сварки і бійки, то на емоційному і психічному стійкість дітей розраховувати не потрібно. Але ж у дорослому житті це буде мати серйозні наслідки. Ось саме тому говорити, що діти зазнають кари за гріхи батьків, списуючи все на Божу кару, не можна. Так людина намагається зробити невинуватою себе, переконуючи себе ілюзії, що з її боку все було ідеально. Потрібно навчитися думати не тільки про себе, а й про майбутнє покоління, подаючи їм приклад того, якою має бути життя духовне, фізичне і соціальне, щоб потім виховувати гідне, здорове покоління, яке не списуючи на всі гріхи предків. Ось таке трошки тлумачення, а то у нас зачастую говоримо, що діти несуть як іскуплення за гріхи своїх батьків. Ще я хотіла вам розказати про заповіді. Основна Божа заповідь – це заповідь любої, любові, без дотримання якої врятувати власну душу не можна. Любити всім серцем і душею потрібно нашого Господа, а ось ближнього варто полюбити, як себе самого. Але перш ніж говорити про любов до Господа і ближнього свого, все ж варто полюбити себе. Це завдання для багатьох є непростим, і мова тут зовсім не йде про самолюбство і егоїзм, адже любов повинна бути чистою, щирою, світлою. Любов до ближнього – це теж міра прояві любові до Господа. Тому любити, особливо якщо тобі зробили погано, буде складно. Але з Божою поміччю це можливо, знаходячи великі духовні скарби. Давайте зараз розберемо таку фразу «Возлюби ближнього твого, як самого себе». Фраза «Возлюби ближнього твого, як самого себе» була відповіддю Ісуса іудейським законникам.
Який хотів випровадити Господа, запитавши про найбільш значущу заповідь. Ісус сказав, що найбільша заповідь полягає в любові до Бога, а друга, подібна їй, любов до ближнього. Коли ж Господа запитали, кого можна вважати ближнім, він розповів притчу, що дає зрозуміти, що кожна людина є творінням Господнім, а значить, є нашим ближнім. Якщо людина любить ближнього свого, то деякою мірою проявляє цю ж любов до Творця, а також собі самому. Значить, для виконання заповіді Ісуса спочатку потрібно розібратися з тим, як варто любити себе самого, після чого можна почати з любов'ю ставитись до оточуючих. Любити самого себе – це не означає робити все, що хочеться і забажається, створювати ідеальні умови і збирати матеріальні багатства. Любити себе – це означає заробляти багато грошей і все їх витрачати собі на втіху, хоча такі дії для сучасної людини є логічним і правильним. Справжня любов до себе, що дозволяє полюбити ближнього і Господа, полягає в наступних моментах. Людині потрібно створювати передумови для того, щоб посягнути вічне життя. Потрібно навчитися любити Господа всією душею і серцем. Потрібно навчитися розрізняти дійсно важливе і другорядне. Потрібно навчитися відмовлятися від своєї волі і виконувати Господню. Якщо людина робить центром свого життя Господа, значить вона любить себе, адже бажає врятувати душу. І ще зможе полюбити ближнього, розуміючи, що на то воля Божа, і це допоможе врятуватися. Життя для задоволення фізичних і гріховних розваг – крайня ступінь нелюбові і неповаги до себе. Оскільки людина створена Господом, то любов до себе і ближнього вона зможе проявити лише в тому випадку, коли буде піклуватися про душу і виконувати волю Божу. То як же полюбити ближнього, щоб це було угодно Господу? Полюбити ближнього свого – це стати здатним до співчуття, співпереживання, терпінню і поблажливості до нього. Полюбити ближнього означає Побачити в ньому образ і подобу самого Господа, за яким створена кожна людина. Полюбити ближнього – це означає знайти необхідні слова, щоб допомогти йому стати на шлях істини і позбутися всіх недоліків. Людина, яка любить ближнього, ніколи не поставить себе вище нього, не буде дивитися на нього звисока і ніколи не підійде на підлість по відношенню іншого. Прояв любові до ближнього свого – бути в спілкуванні з ним простіше і скромніше. Неможливо любити тільки Бога, а ближнього не любити, або навпаки, адже два цих види любові взаємопов'язані і окремо не існують. Звичайно, знову варто сказати про необхідність любити себе, адже без цього не можна краще ставитись до людей. Щоб полюбити себе і ближнього, людині варто зробити такі кроки. Знайти різницю між вірою в себе і гордістю. Скласти список своїх позитивних якостей. Відкоригувати внутрішній діалог, змінюючи негативні думки на позитивні. З вдячністю приймати і використовувати на благо таланти, даровані Господом. Якщо людина не знає, з чого почати самовдосконалення і як стати на шлях любові, варто щиро помолитись до Господа, попросивши Його допомоги розрізнити егоїзм і справжню любов, а також не збитися з шляху, рухаючись до своєї мети. Любов до Господа, себе і ближнього – це взаємопов'язані речі, взаємодоповнюють одне одного. Зазнавши справжню християнську любов, можна зробити своє життя набагато простіше і позбутися від багатьох гріховних звичок. Ще ж відповім вам зразу на запитання, чому важливо так ходити до церкви. Так, звичайно, як Господь говорив, ми можемо всюди молитися, і вдома, і на роботі, коли йдемо, чи щось якусь таку роботу робимо руками, і наші мислі спокійні, ми можемо молитися. От. Церква – це не тільки будівля з Христом, але й віряни, які становлять Христове тіло. Багато християн вважають себе віруючими, але не ходять до церкви. Вони впевнені в тому, що Господь Бог чує їх завжди, і необхідності у відвідуванні храму немає.
І так чому ж потрібно все-таки ходити до церкви? Такі речі і говорять ті люди, які не тільки не відвідують храм, але й моляться дуже рідко або взагалі цього не роблять. Вони звертаються до Всевишнього лише в скрутну хвилину, коли потрібна допомога. А коли все добре, навіть не згадують про щоденну молитву, а про сказати дякую за божественну благодать і мови не йде. Да? У нас зачастую ми звертаємося до Бога, коли нам важко, а коли в нас все добре, ми не помнимо Господа, через що, даже коли у вас все добре, ви повинні благодарити Господа Бога за те все, що ви маєте. За рахунок соборної молитви кожен парафіянин відчуває присутність Бога. Під час літургії кожна людина вимовляє своє прохання, яке відрізняється від інших, та отримують на нього відповідь. Церква не забороняє молитися вдома, але для цього людина повинна повністю поринути у слова, які промовляє, відчути силу та присутність Господа Бога. Вдома можуть бути чинити, які відволікають від молитви та заважають налаштуватися. Тому віряни приходять до храму, щоб побути в спокої та помолитися. Так як і ми, да, кожний вечір о двадцять першій годині ми проводимо молитву. Зараз, в принципі, весь світ збирається і молиться за мир у всьому світі. Ну, і не тільки в всьому світі, а ми в першу чергу молимося за мир на нашій, нашій Україні. Але, бачите, так як і тут написано, що ваша молитва повинна виходити від вашого щирого серця. Моліться серцем, і тоді Господь почує наші молитовні, молитовні прохання. Господь Бог чує нас всюди, але церква – це особливе місце. Ісус Христос називав її Дім Божим. Віряни збираються, моляться та причащаються, щоб бути єдиним цілим, пов'язаним з Господом і одним з одним. І ще один приклад – це молитва «Отче наш». В ній використовується слово «наш», тобто багатьох християн, а не однієї відокремленої людини. Якщо ж людина вимушена молитися вдома, то в цей час краще залишатися наодинці з Богом. Вона має розуміти, що таке причетна до єдиної соборної та апостольської церкви.
Найкращим доказом віри є відвідування храму та участі у соборній молитві. Ну, звичайно, ми всі ходимо в храм, але не завжди виходить у нас. Ну, через що ми і молимося уже ввечері, о двадцять першій годині, за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Ще я вам зараз трошки розкажу, що Бог сказав нам не робити. Господь говорить до нас, говорив до наших предків, говоритиме із тими, хто після буде нас. Вміємо почути, зрозуміти і скористатися цим. Так що Бог сказав не робити? Адамові та Єві не їсти забороненого, Каїне не обманювати, Мойсеєві не хвилюватися через недорікуваність, Йосипові не втрачати віру, Аврааму не сумніватися, Ною не зупинятися, Сарі не сміятися, Ганні не припиняти молитися, Давиду не переставати каятись, Іллі не бігти, Йоні не гніватись, Ісусу Навину не сумувати, Єремії не думати про свій вік, Марфі не скаржитись, Павлу не здаватися, Рут не оглядатися. Якщо Бог так ясно говорив з усіма цими великими людьми, чому він, чому він не може говорити те саме і нам, і з вами сьогодні? З безкінченною любов'ю Він говорить до нас, коли ми переживаємо біль і важкі часи. І от дванадцять прикладів того, які нам не потрібно чинити. Перше. Не турбуйтеся, не журіться про завтрашній день, бо я про нього подбав. Не збирайте в собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкуплюють злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробатство, ні невічить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Світло тіла – око. Як, отже, твоє око здорове, все тіло твоє буде світле.
А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі, темрява, то темрява якою ж великою буде. Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметесь одне одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Ну, мамоні ви знаєте, да, це яким тільки гроші надо, такі лукаві люди. Ось чому кажу вам, не турбуйтесь вашим життям, що вам їсти та що пити, не тілом вашим, а що одягнутися. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані збирають у засіки, а Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви від них не вартіші? Хто з вас, журячись, спроможен добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу чого ж вам клопотатися? Гляньте на польові лілії, як ростуть вони, не працюють і не прядуть. То я вам кажу, що й Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли зілля полове, польове, як сьогодні є, а завтра вкидають його до печі, Бог так одягає, то чи не забагато більше вас, маловірні? Отже, не турбуйтеся, промовлявши, що будемо їсти, що пити і що задягнемось. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Не журіться, отже, завтрашнім днем, завтрашній день турбуватиметься сам про себе, доволі дневі його лиха. Це від Матвія. Не бійтеся, подумайте про те, що я дав вам. Дух страху, але сили, любові і тверезого розуму. Бо Бог дав нам не духа страху, а сили, любові і поміркованості. Не намагайтесь все охопити своїм розумом. Довіряйте мені всім своїм серцем. Згадуйте про мене в кожній ситуації, і я скерую вас на правильну дорогу. Я голосно візвав до себе Господа, і Він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі і заснув, і пробудився, бо Господь мене оберігає.
Не озирайтесь, забудьте про те, що сталося вчора. Зосередьтесь на сьогодні. Сподівайтесь на завтрашній день. Не згадуйте про те, що було. Не думайте про давнє. Писання від Ісаї. Не керуйтесь своєю мудрістю, шукайте моєї мудрості, мої думки і мої шляхи вищі за ваші. Думки, бо мої, не ваші думки, а дороги ваші, не мої дороги, слово Господнє. Бо так, як небо вище від землі, так мої дороги вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. Не дозволяйте почуттю провини контролювати вас. Якщо ви вже покаялись, ваш список гріхів обнулився. Бо як високо небо над землею, така велика його милість над тими, що його бояться. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас злочинства наші. Псалом сто два. Не впадайте у відчай, я поруч із вами, я врятую вас від усіх скорбот і печалей. Візвалі праведні, і Господь почув їх, у своїх скорбот їхніх врятував. Псалом тридцять чотири. Не шукайте того, що в світі, натомість шукайте ближніх і тісних взаємин зі мною. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, і все те вам докладеться. Від Матвія. Не відчувайте себе самотніми. Я з вами, коли ви встаєте, коли ви йдете і коли вирушаєте в дорогу. Отож, наказую тобі, будь мужнім і хоробним. Не лякайся і не падай духом, бо Господь, Бог твій, з тобою, куди б ти не подався. Від Ісуса Навина. Не заздріть тому, що мають інші, і дав вам все, чого ви потребуєте на сьогоднішній день. Я задовольню ваші бажання. Молитва нужденного, що пробитий горем, виливає свою скаргу перед Богом. Псалом сто два. Не слухайте погані новини, наповнюйте своє серце моїми обітницями. Молитва нужденного, що прибитий горем, виливає свою скаргу перед Богом. Псалми сто один.
Не скаржитесь на свої немочі, я підкріплю вас і буду допомагати вам. Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримаю тебе переможною правицею моєю. Від Ісаї сорок один. Бог каже, шукайте мені відповідь, любіть мене всім серцем, чекайте, і я наповню ваше життя благословенням. Дякую, хто прослухав. Якщо ще кого-то що-то цікавить, якась тема, пишіть, я тоді підготую і вам розкажу. Всім я бажаю тихого, мирного неба, бережи вас всіх Боже, і не забувайте, о двадцять першій годині у нас молитва за наших воїнів, за нашу Україну і весь український народ. Бережи вас всіх Боже!